Можливо, ти ніколи в житті не танцював в Божій присутності. Послухай, я тобі гарантую, ну, від себе особисто, я не знаю, як інші, але від себе, я не буду тебе засуджувати, якщо ти будеш бігати по залу тут, як Давид. Ви знаєте, йому було байдуже, а нам ні інколи. Бо ми думаємо, а що там скажуть, подумають, що. Неважливо. Нехай думають, що ти дивак, що ти дивний. Всі так думали про Давіда, навіть його дружина засуджувала. Але його серце перед Богом, ось це було найважливіше. Не треба робити на показуху, знаєте, от просто от по, по плоті, типу, щоб всі побачили. Але якщо в якийсь момент, колись, там, неважливо коли, Дух Святий, ти будеш це розуміти, Він побуджує тебе поклонятися саме так, поклоняйся. Не треба знімати одяг, напевно, але можна зняти рубашку, помахати, там кофту якусь. Без проблем. Послухайте, не обмежуйтесь тим стандартом, який ми самі собі намалювали. Що от прославлення – це ось це, а поклоніння – це ось це. Це набагато ширше і більше.